Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує слідкувати за матчем за звання чемпіона світу, який відбувається у Сінгапурі. Після семи партій рахунок рівний – три з половиною на три з половиною очки. І в цьому відео ми розглянемо восьмий поєдинок, в якому білими грав чемпіон світу китайський гросмейстер Дін Ліжень. Він почав партію новим для парних партій цього матчу ходом це двадцять чотири. Е п'ять зіграв гукеш, кінь це три, слон бе чотири. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку. Білі грають кінь де п'ять, після слон е сім кінь еф три, атакуючи пішака, захист же три і чорні грають це шість. Доммараджу Гукеш поки що не розвивав королівського коня, саме для того, щоб після кінь б'є е чотири побити білого коня легкою фігурою, відкриваючи шлях до короткої рокіровки. Білі грають слон же два. Раніше в цій позиції чорні грали виключно два нулі, але в нашій партії Доммараджу Гукеш продемонстрував теоретичну новинку, підготовлену ще вдома. Він пішов еф шість. Ідея ходу чорних в захисті пішака е п'ять і підготовці просування пішака на де п'ять. Дін Ліжень робить рокіровку, чорні розвивають слона, нападаючи на пішака, захист і нарешті де п'ять. Білим настав час розвинути чорнопольного слона. Але грати слон бе два Дін Ліжень не хотів. В цьому випадку слон білих був би дуже серйозно обмежений бар'єром з чорних пішаків. Тому Дін Ліжень розвиває слона на а три, так само, як він це зробив в четвертій партії матчу. Білі залишили пішака це чотири під боєм, але бити його чорним погано. Після розміну на це чотири хід слон б'є це чотири наштовхується на де два де чотири. Білі швидко відкривають гру, і в такій ситуації два слони стають їхнім головним козирем. Тому гукеш просто продовжує розвиток, роблячи рокіровку, білі ставлять туру на це один, все ж таки захищаючи пішака це чотири і залишаючи пішака Д на початковій позиції. Білі зберігають обидві можливості – зіграти де три або де два де чотири. А п'ять грає гукеш, нагадуючи, що у слона а три можуть виникнути серйозні проблеми. Далі чорні хочуть зіграти або а п'ять а чотири, або перебазувати коня з бе вісім на бе чотири, тиснучи на пішака а два. Дін Ліжень вирішив зіграти кінь е один. Білі звільняють шлях пішаку F. Це досить типовий план для англійського початку. Тура е вісім грають чорні, після еф чотири відбувається розмін і білі забирають турою, активізуючи свою важку фігуру. Чорні міняються на це чотири і грають кінь же шість, нападаючи на туру. Та стає у центр шахівниці, чорні розвивають ферзового коня. Зрозуміло, що білий кінь на е один розташований невдало, і тут можливі були всі три ходи – на еф три, де три або це два.
Дін Ліжень обирає останній шлях, ставлячи коня на це два і далі, після ферзь це сім, переходить на де чотири, атакуючи слона. Той відійшов на еф сім. Згодом з'ясувалося, що в цій партії Дін Ліжень поставив своєрідний рекорд матчів за звання чемпіона світу. Аж вісімнадцять ходів центральні пішаки білих стояли на початкових позиціях. Але дев'ятнадцятим ходом Дін Ліжень все ж таки зіграв де три, чорні ставлять коня на е п'ять, відкриваючи шлях слону, і білим краще було зіграти ферзь де два, щоб після слон же шість повернути туру на еф чотири, підтримуючи приблизну рівність. Але Дін Ліжень припускається неточності. Він чомусь прибирає коня з центру, ставить його на еф три, прагнучи розміняти централізованого коня е п'ять. І тут чорні чомусь не зіграли слон же шість. Після тура еф чотири можна піти кінь бе чотири, продовжуючи розвивати ініціативу. Виявляється, що захистити пішака а два ходом ферзь де два не можна, оскільки чорні забирають на де три і після цього ставлять вилку, тура де чотири, взяття на це один і тура а де вісім. В такій ситуації тура сильніша за дві легкі фігури, оскільки на шахівниці достатньо відкритих вертикалей, до того ж у чорних ще й два зайвих пішаки. Тому білим краще забрати коня слоном, але й в цьому випадку чорні здобувають перевагу. Після взяття А Б відкривається тура а вісім, яка ще не зробивши жодного ходу, активно входить в гру, нападаючи на пішака а два. Та гукеш відповідає неточністю на неточність і відходить конем на де сім. Відбувається розмін тур. У цій позиції білим варто було все ж таки поставити слона на бе два. Цим ходом Дін Ліжень не давав супернику реалізувати план на ферзовому фланзі, який полягає у просуванні пішака на бе п'ять, і після взяття ферзь бе шість, але слон де чотири, нападаючи на ферзя, і чорним доводиться бити на бе п'ять фігурою, залишаючись з двома ізольованими пішаками на ферзовому фланзі. Але Дін Ліжень не зрозумів намір суперника, зробив хід тура бе один, і це вже серйозна помилка, тому що гукеш без перешкод грає бе п'ять, а після взяття дає шах, тепер перекритися слоном білі вже не можуть, треба відходити королем і це бе. В результаті у чорних утворилася пара сильних зв'язаних пішаків на ферзовому фланзі, які швидко можуть стати прохідними, якщо чорним вдасться забрати пішака а два слоном. Позиція білих гірша, але нічого критичного поки що немає. Треба було зіграти ферзь де два, захищаючи пішака, а після бе чотири відійти на бе два і бити на а два чорним погано, тому що білі грають слон де чотири, нападаючи на слона і ферзя, а після відходу найсильнішої фігури чорних атакують слона турою, змушуючи віддати пішака а п'ять. Або після відходу слона тура забирає пішака, або після бе три його б'є ферзь, і на дошці рівна позиція.
Але Дін Ліжень невчасно відійшов слоном на бе два, і Доммараджу Гукеш, розрахувавши варіанти, принципово забрав пішака слоном, напавши на туру і утворивши пару зв'язаних прохідних на ферзовому фланзі. Білі грають слон де чотири, нападаючи на ферзя. Стало зрозуміло, що відходити ферзем чорні не можуть. У цьому випадку білі грають тура а один, слон відходить і далі взяття на а п'ять. Тому, щоб зберегти пару зв'язаних прохідних, чорним треба перекритися конем. Але якого коня поставити на це п'ять? Кращим був хід кінь де це п'ять, і білі не можуть використати зв'язку фігури. Тура це один, слон де п'ять, ферзь це два, але тура це вісім. Атакувальні ресурси білих закінчуються, і чорні пішаки невблаганно рухаються вперед. Але Доммараджу Гукеш не вгадав. Індієць поставив на це п'ять іншого коня. Білі зіграли тура це один. Якщо чорні тут зіграють слон де п'ять, то білі ставлять ферзя на це два, тура це вісім, але тепер хід слон аш три – це дуже неприємна зв'язка другого чорного коня. Розплутати клубок своїх фігур і зберегти перевагу чорним не вдається. Наприклад, слон е шість. Забираємо, б'ємо і слон еф два, звільняючи поле де чотири для пішака. Тому чорні грають тура це сім, у випадку де чотири буде кінь а шість, але білі роблять несподіваний хід тура а один, переключаючись на атаку пішака а п'ять. І після просування на а чотири грають кінь де чотири вилка. У білих достатня компенсація за відсутнього пішака. Наприклад, ферзь а шість, тура бе один, нападаючи на бе п'ять двічі, а після захисту тимчасова жертва тури. Після тура бе п'ять, ферзь це чотири, подвійний удар, і на дошці рівна позиція. Чорні також могли зіграти бе чотири, і тут білим, щоб врятуватися, треба знайти декілька єдиних ходів. Ферзь це два, нападаючи на коня і слона, бе три, ферзь бе два, кінь а чотири. І відбувається розмін ферзів. Далі слон повертається, атакуючи коня, той відходить, кінь де два, бе два і точний хід тура це сім, атакуючи коня чорних, а після його відходу тура стає позаду прохідного пішака бе два. Білі знищують його і досягають повної рівності. Але Доммараджу Гукеш обрав третій шлях. Він напав на ферзя слоном, сподіваючись, що білі зроблять природний хід ферзь де два. Але ферзь е один грає Дін Ліжень, плануючи перевести ферзя на еф два і ще раз напасти на зв'язаного коня чорних. Виявляється, що хід кінь де три нічого чорним не дає, оскільки білі відходять атакованим ферзем на це три і у чорних три фігури під боєм, матеріальних втрат уникнути не вдається. Та заслуговувала на увагу спроба віддати зв'язану фігуру і зробити ставку на прохідні пішаки.
Чорні могли піти бе чотири, після ферзь еф два, а чотири. Б'ємо, забираємо, розмін ферзів, і далі чорні грають а три. Білі ставлять коня на де чотири, нападаючи на слона, тому чорним доводиться відходити фігурою, слон де п'ять, розмін і тура а вісім. Білі грають тура бе п'ять, а два, кінь бе три і врешті-решт віддають коня за прохідного пішака. Тура а три, кінь а один, тура це три, забираємо шах, король же два, взяття коня, тура а чотири і на дошці абсолютно рівне турове закінчення. Але тепер вже помиляється доммараджу Гукеш. Він ставить слона на е шість, білі грають ферзь еф два, тричі нападаючи на коня, захист і слон е три, звільняючи поле де чотири для пішака. Чорні ставлять туру на захищену позицію, і тут у Дін Ліженя був чудовий шанс отримати вирішальну перевагу. Білим треба було повернути коня на е один, прагнучи просунути пішака Д якомога далі, нападаючи на коня і слона е шість. Чорним важко дати гарну пораду. Наприклад, якщо зіграти бе чотири, то після де чотири кінь бе три, білі грають де п'ять, відкритий напад на ферзя і пішак нападає на слона. Білі виграють матеріал. Також можна зіграти ферзь де шість, розв'язуючи коня. Але і в цьому випадку білі здобувають матеріальну перевагу, граючи слон еф чотири, після перекриття красива вилка де чотири. Якщо ж заздалегідь відійти слоном, то буде слон еф чотири, і чорні повинні повернути туру на це вісім, де вона не є захищеною, і далі де чотири, виграючи фігуру завдяки вертикальній зв'язці чорного коня. Але, знаходячись у цейтноті, вже вкотре в цьому матчі, Дін Ліжень зробив неточний хід. Відійшов конем, але не на е один, а на де чотири. Чорні пішли слон еф сім і білі грають кінь це шість. Виявляється, що білі виграють якість, але після тура б'є це шість, слон це шість, ферзь це шість, слон це п'ять позиція непроста. Так, у білих є матеріальна перевага, але у чорних натомість пара потужних прохідних пішаків на ферзовому фланзі, та й білий король потребує захисту. Комп'ютер оцінює цю позицію явно на користь білих, у них вже майже виграно, але погодьтеся, в цейтноті розіграти безпомилково цю позицію за білих вкрай важко. Чорні поки що роблять квартирку аш шість, білі короля ставлять спочатку на е один, а після ферзь де чотири кінь е п'ять на де два. Але чорні грають ферзь же два, нападаючи на пішака і створюючи загрозу коневої вилки. Білі пропонують розмін ферзів, чорні відмовляються. Дін Ліжень міг продовжити грати на перемогу, поставивши слона на де чотири. Але китайський гросмейстер вирішив закінчити партію в нічию повторенням позиції. Знову зіграв ферзь де чотири, Гукеш начебто не проти, ферзь же два, ферзь еф два, ферзь де п'ять, ферзь де чотири, але пройшовши контроль і оцінивши ситуацію, Доммараджу Гукеш, як і в попередньому поєдинку, відмовляється від триразового повторення позиції і продовжує грати на перемогу, даючи шах ферзя два. Білі перекриваються турою, ферзь чорних йде на е шість. Чорні сподіваються, що пара прохідних пішаків дадуть їм шанси на перемогу. Білі грають ферзь де вісім. Після короля ж сім забирають одного з прохідних пішаків, але інший йде вперед, нападаючи на туру. Білі грають тура це один, ферзь де п'ять і ферзь бе чотири. Чемпіон світу хоче розміняти ферзів. І чорні могли принципово піти слон же шість, але переваги це Гукешу не давало. Наприклад, слон де чотири, кінь це шість, забираємо, повертаючи якість, ферзь бе три, ферзь же два, і на дошці абсолютно рівна позиція. Але Гукеш вирішив ферзь же два зіграти відразу і, по суті, запропонував супернику закінчити партію в нічию. Дійсно, після ферзь е чотири забираємо, б'ємо, обидва суперники чудово бачили нескладний форсований варіант. бе два, після тура бе один слон а два, білі забирають вилка, чорні відіграють якість, і після кінь б'є бе два суперники погодилися на нічию. На дошці виникає позиція з різнокольорними слонами, в якій зайвий здвоєний пішак білих не має жодного значення. Нічия очевидна. Ось така бойова партія. Протягом цього хвилюючого поєдинку і Дін Ліжень, і Доммараджу Гукеш мали непогані шанси на перемогу, але жоден з шахістів ними не скористався. Як результат, чергова нічия і рівність у матчі. Після восьми партій рахунок чотири чотири. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!